Боротьба за палац спорту. Колектив підприємства переконаний, що міністр молоді і спорту Дмитро Булатов хоче поставити директором свою людину. Окрім листів до найвищих посадовців, люди просять допомоги у ЗМІ. Без розголосу, мовляв, із натиском чиновника вони не впораються. Кадрова заміна – це очищення від корупційної влади попередників, відповідає урядовець. Аргументи обох сторін вислухала Ганна Бока.
Колектив Палацу спорту виходить до преси і скаржиться. Уже кілька місяців держпідприємство очолює одразу дві людини. Через кадрові зміни у верхах люди бояться звільнень і в низах.
Сказали, сократят большую часть в течение 2 месяцев.
Люди обурені, бо історія триває вже понад 4 місяці. Звільнений директор каже, поки він лікувався, міністр молоді та спорту Дмитро Булатов призначив іншого. Чому? Не розуміє, бо від урядовця жодних нарікань на роботу не чув. Як нічого не чув і про нового директора, його, кажуть, в колективі призначили без відкритого конкурсу і одразу аж на 5 років. Тоді як свій авторитет попередник підтверджував із року в рік.
Когда я показал какие-то результаты, результаты в первую очередь финансовые, нормальное общение с коллективом, нормально работало предприятие.
Справа в тому, що ми працювали, в нас не було питань, не було запитань ані до роботи підприємства, ані до адміністрації.
Аби відповісти на запитання, міністр збирає нараду, знайомить із кадровиками, фінансистами і спершу заспокоює. Сумлінних працівників чистка не зачепить. Далі пояснює, палац спорту – це дорогий майданчик для гучних заходів, і він має приносити гроші в державну казну. А відсторонений директор ніби завищував ціну оренди навіть для спортсменів. За останній рік зробив держпідприємство збитковим, тож прибутки у палац спорту має принести уже новий очільник. Дмитро Булатов каже, його репутація і резюме вражає.
Ну, просто на нескольких листах.
Опыт у меня действительно очень разносторонний. Я работал в розничной торговле, я работал в инвестиционном бизнесе. Пожалуйста, обращайтесь, спрашивайте. Вам все расскажут о том, что за компания 2+, и кто такой Капранов Александр Александрович. Каким образом он строил свой бизнес.
Компанія, яку директор називає дуже відомою, не має навіть власного сайту. А на прізвище Капранов інтернет видає переважно сторінки у соцмережах. А ще фінансист Палацу спорту показує попередні річні звіти і каже, в мінус пішли лише цього року через війну. Попередній ж палац спорту гроші заробляв.
Чистий прибуток за рік планувався на рівні 1 055 000, а отримали 1 169 000.
Не спекулювати на темі війни просять чиновники Мінспорту і переконують, за рік, що минає, НСК «Олімпійський» та «Арена Львів» вийшли з прибутком.
Это самый лучший пример для того, чтобы не манипулировать информацией. Хуже в стране, не хуже. Если есть желание, то можно найти мероприятия, можно привлечь выставки, можно привлечь события, можно привлечь концерты и все что угодно.
Рядові ж працівники Палацу спорту, в свою чергу, кажуть, бажання працювати є, аби лише чиновники свої кадрові питання вирішили так само на совість.
Я йду з удовольствием на роботу, а з роботи коли прийдеться.
О, так що всі за роботу, всі то це, ну як вам об'яснити? Ну, мене емоції переповняють.
Ганна Бока, Галина Гран, Вадим Верба, ТСН 1+1.